Ці настрої, які сьогодні в нас є, з тим, як мені кажуть: "Аліна, ти нас розстроюєш, іди, на що ти пишеш це в Твіттер? Іди, типа, сходи, потрогай траву, поїдь до друзів". Та я з задоволенням, так я не можу звідти поїхати. Бо в мене вчора в п'ять ранку підйом з пораненими. І сьогодні я сиджу на чергуванні, бо я не можу лишити так, от просто взяти і поїхати до друзів.
Аліна Михайлова подає в суд на підсанкційного блогера Мирослава Олешка за наклеп про привласнення коштів Зе Ес У. А Тіна Кароль заступилась за молодого виконавця DREVO. Напередодні його творчість жорстко розкритикував музикант Женя Галич.
Смарагдове небо, наприклад. Пісня, яка не, змог, не, не могла бути не почутою. А потім я такий думаю, так, треба послухати пісню всю.
І як тобі?
Гамно.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну це не такі на пісні інших артистів.
Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Звичайно, не готовий до тюрми, тому я виїхав заздалегідь за кордон. Тому що ще тоді, коли я почав критикувати Єрмака, через це мені вже стучали додому і е, навідували з С Б У та доробили намьоки, навіть залишаючи записки на моєму автомобілі.
Блогер Мирослав Олешко, який перебуває під санкціями ер ен бе о та фігурує у справах ес бе у, звинуватив Аліну Михайлову в придбанні кросовера Mercedes G L E двісті за шістдесят одну тисячу доларів під час збору коштів на сто восьмий окремий штурмовий батальйон «Вовки да Вінчі». Блогер також опублікував скріншот з витягу Єдиного державного реєстру ем ве ес щодо зареєстрованих транспортних засобів, де власницею авто вказана Михайлова Аліна Артурівна.
Та Аліна Михайлова, яка от дуже талановита акторка, яка, яка хоче отримати Оскар, казала, що ви, прості громадяни, маєте віддавати останнє, не маєте права на відпочинок, розваги і навіть каву пити е, в кав'ярнях. Ви маєте все віддавати, а вона буде насолоджуватись життям і купувати за невідомі гроші депутата нові автівки Мерседеси. Командир батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі, загинув сьомого березня двадцять третього року. А його дівчина, депутатка Аліна Михайлова, створивши практично фейковий батальйон на його імені для збору донатів, на другу річницю смерті Дмитра, саме тринадцятого березня двадцять п'ятого року, придбала «Мерседес» за шістдесят штук баксів. І раніше в одному із інтерв'ю Аліна заявляла, що воює не за те, щоб люди пили каву та насолоджувалися життям.
Сама Аліна Михайлова заявляє, придбала автомобіль у кредит за власні офіційні кошти. Вона підкреслює, пройшла банківський моніторинг та надала всі необхідні довідки про доходи, зазначивши, це її законне право та особистий вибір. Російська пропаганда та їхні місцеві підспівувачі вкотре намагаються дискредитувати військових, особисто мене. Це системна кампанія, моніторинг публічних військових, використання закритих реєстрів ем ве ес і запуск інформаційних атак. Мета очевидна – дискредитація української армії. Офіційно заявляю, автомобіль Mercedes G L E двісті придбано у кредит за мої особисті офіційні кошти.
Я пройшла банківський моніторинг, надала всі довідки про доходи. Це мій законний вибір, і я маю на нього право. Будь-які закиди про використання донатів – відверта брехня і наклеп. Жодних зборів на авто не було. Усі мої доходи прозорі, легальні та підтверджені. Наголошую, злив моїх персональних даних із закритих реєстрів Ем Ве Ес незаконний. Це не лише удар по мені, а й небезпечний прецедент для всіх військовослужбовців, які сьогодні захищають країну.
Що є світ, який живе, бля, своє життя в ночних клубах, в кафешках, ресторанах, бля, на вихідні, отдохнуть, бля, родний клуб, на остров, Бартоломе, посидеть кальян, бля, курить. А є ми, які, бачите, робимо з гімна і палок той став, бля, надаємо допомогу на рівні, якому можна це надавати. І думаємо про те, що аби нам сьогодні важкого не привезли.
Питання до мого фінансового стану можуть ставити виключно офіційні інституції – НАБУ, САП, НАЗК. Усі інші розслідування з фальсифікаціями – частина інформаційної війни проти військових. Я подаю позов і в суді доведу неправдивість поширеної інформації, бо я військова, я взяла кредит і я маю на це право. І тут постають риторичні питання. Чи допустимо, що реєстри Ем Ве Ес стають інструментом незаконних зливів? Чи суспільство довірятиме військовим, які боронять державу, чи тим, хто втік із-за кордону, допомагає ворогу через дискредитацію? Вибір за суспільством – довіряти Мирославам Олешкам, які втекли з країни, чи військовій, яка з дві тисячі чотирнадцятого року тримає оборону і продовжує захищати Україну. До зустрічі в суді. Честь маю.
Не воюю за те, щоб тут люди пили каву, друзі. Я воюю за свою країну. Я не воюю за те, щоб дорослі мужики тягали гірі в спортзалі, а ввечері там в клубасах отжигали там під якусь лабаду. Я не за це воюю. Не треба тут підмінювати поняття і намагатися когось виправдати.
Тож, хто такий Мирослав Олешко? Мирослав Олешко розпочав свою блогерську діяльність у дві тисячі тринадцятому році. Він висвітлював події Євромайдану та конфлікт на сході України. Активно підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. У серпні дві тисячі двадцять третього року блогер Мирослав Олешко залишив Україну, скориставшись підробленою довідкою військово-лікарської комісії, що дозволила йому уникнути мобілізації.
Мене, то я виїхав абсолютно офіційно, тому що в мене з дитинства проблеми із серцем. Я отримав офіційну довідку і виїхав згідно законодавства за кордон. І при, е, наші прикордонники подзвонили в Т Ц К і спитали, ця справка офіційна, вони підтвердили, і я виїхав. Тому зараз влада, на жаль, просто бреше.
Коли він перебував за кордоном, Олешко почав публікувати матеріали, які дискредитували мобілізацію та закликали громадян ухилятися від служби. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Ес Бе У заочно повідомила йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та використання підроблених документів.
А от український співак і лідер гурту «О.Торвальд» Женя Галич різко розкритикував хіт молодого виконавця «DREVO». Йдеться про пісню «Смарагдове небо», яка цього літа набрала вірусної популярності. У розмові з музичним оглядачем Максимом Нагорняком Женя Галич зазначив, пісню неможливо було не помітити через розривний приспів. Втім, коли він прослухав композицію повністю, то різко висловився про неї, назвавши її лайном.
Угу.
Я от інколи слухаю пісню, от «Смарагдове небо», наприклад, пісня, яка не, змо, не, не могла бути непочутою. Я от знаю «Смарагдове небо», все, оце типу хучок. Не, не розумію, що далі. А потім я такий думаю, так, треба послухати пісню всю.
І як тобі?
Гамно, приспів класний. Все, в пісні більше нічого немає.
До обговорення приєдналася співачка Тіна Кароль. У своєму телеграм-каналі вона розкритикувала заяву Жені Галича, зазначивши, хоча DREVO свого часу різко висловлювався на її адресу, саме його вона підтримує. Тіна Кароль наголошує, замість того, щоб критикувати чужу творчість, варто спрямовувати зусилля на розвиток власної.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну це не такий на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал. Колись DREVO щось там висказався за мене, потім вибачився. А тут я навіть коли він висказався щось за мене, і навіть те, що вибачився, все одно, я все одно стану на сторону DREVO, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла. Це, з, можливо, з енної кількості пісень перша пісня, яка вистрілила. Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. І Галич, і DREVO. І Галичем прекрасно спілкуюсь. А, просто дайте один одному життя, сонце, е, неба вистачить на всіх. Перестаньте це робити, коментувати взагалі чужу творчість. Робіть своє.
Після цього лідер гурту «О.Торвальд» Женя Галич прокоментував хвилю критики, яка виникла після його висловлювання про пісню молодого виконавця «DREVO» «Смарагдове небо». Свою позицію артист озвучив у коментарі для обоз крапка ю а. Бачу, що мої слова викликали дискусію, але коментар не стосувався конкретно DREVO. Формат шоу передбачає особисту оцінку пісні. Приспів «Смарагдове небо» яскравий і запам'ятовується, але я завжди дивлюсь на цю пісню цілісно. Я не мав негативних думок щодо DREVO, навпаки, поважаю кожного, хто створює українську музику. Перепрошую, якщо я когось образив.
Варто зазначити, DREVO – молодий співак, справжнє ім'я якого Максим Дерев'янчук. Він брав участь у національному відборі на Євробачення двадцять двадцять чотири і посів дев'яте місце. Широку популярність йому принесла пісня «Смарагдове небо», яка швидко стала вірусною. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!